Гортайте далі. Тут вам нема що слухати. А то хто знає, що ви тут почуєте. Раптом це заставить вас повірити в себе або змінити своє життя. Не знати. Тому, якщо ви хочете повірити в себе або змінити своє життя, залишайтеся. Я буду ділитися з вами своїм досвідом. Шлях у 2 роки. 2 роки я займалася своїм саморозвитком, самопізнанням, вкладала в себе, віру в себе, в навчання. І знаєте, що я вам хочу сказати? Це дійсно спрацювало. От. Всі ті кроки, які я робила протягом 2 років, вони сильно вплинули на мою любов до себе, на свою цінність, на віру в себе. Якщо ви хочете знати, що це за кроки, тоді залишайтесь, в наступній частині я розповім, що мені помогло повірити в себе.